У мене згадується процес, коли долався дефіцит минулорічний фінансування Збройних сил України, і це завершилося частково підвищенням податків саме на військовий збір. До речі, знову ж таки, в десятий раз вже нагадую, що особисто реєстрував проект закону змін до бюджетного кодексу, щоб у нас військовий збір йшов у цільовий спеціальний фонд, а не в загальний, так як це відбувається зараз. Не розглядається ця ініціатива. Ми тоді наполягали на тому, що раз ми вже підвищуємо ставку військового збору, давайте виключно на Збройні сили його і витрачати, а не щоб він розчинявся в загальному фонді державного бюджету. Тому що в декого може виникати бажання витрачати кошти на різні потреби. Перший момент. Другий момент. <clears throat> Коли приймався проект бюджету на 25 рік, до речі, команда «Розумної політики» за нього не проголосувала, тому що там, по наших підрахунках, ця проблема була закладена з самого початку, судячи з тих цифр, які тоді декларувалися. Але ми задавали прямо питання міністру фінансів і голові бюджетного комітету. Скажіть, будь ласка, чи в нас не буде повторення 2024 року ситуації з дефіцитом бюджету на Збройні сили? Чи достатньо закладені кошти на виплату військовим і всі потреби, які з цим пов'язані з нашою обороноздатністю в протистоянню російському агресору? І на всі наші запитання звучала відповідь: так, все прораховано. Зараз на годині запитань до уряду знову звучали ці запитання, є багато пояснень, чому так відбувається. До речі, прямо цей дефіцит поки що не визнається. І констатується, що ніяких поки що змін до бюджету не готується, хоча насправді я можу підтвердити, що є проблема недостатності коштів, і щоб не бути голослівними, і щоб розуміти реальну обстановку, ми навіть зверталися з колегами з офіційними запитами до урядовців, до прем'єра, до наших фінансових міністерств. І отримали відповіді, озвучувати я їх не можу, але проблема дефіциту є, і її треба буде долати. Відповідно, що нам треба буде зробити? Найближчим часом будуть внесені зміни до бюджетного кодексу, пов'язані з угодами про копалини, але це не вирішує абсолютно ніяких фінансових проблем. Тобто у найближчі місяці, це десь там протягом літа буде чи урядом, чи профільними комітетами, я не знаю, від кого піде ініціатива, очевидно, від уряду. Проект змін до бюджету, і нам треба, це, щоб ви розуміли, це не має бути просто внесення якихось змін до бюджету. Це має бути кардинальний секвестр бюджету відповідно до ситуації воюючої держави. Тобто відмова від будь-яких озеленень території, відмови від роздачі по тисячі гривень, які жодного економічного ефекту не мають серед населення, відмови від всіх тих ідей і тих витрат, які не є пріоритетними для збереження нашої державності.
Я так переживаю, пане Василю, що фронтменом секвестру бюджету стане знову Гетманцев, да, і якраз будуть задіяні ті засоби, які не будуть стосуватися абсолютно справедливих позицій, які озвучуєте ви, які озвучувалися і минулого року, тобто джерел для того, аби заповнити цю прогалину було, але вийшов Гетманцев і все пішло геть інакше.
Але що він заявляє? Він заявляє, що цього року підвищення податків не буде. Відповідно, постає питання в суспільства і тих, хто аналізує економічні тенденції в нашій державі, за рахунок чого ми збираємося компенсовувати дефіцит, багатомільярдний дефіцит у бюджеті. Якщо це не підвищення податків, то тоді це що? Треба чіткі давати відповіді і орієнтувати населення. Згадувалося про тиск на бізнес, згадувалося на те, що саме бізнес нас забезпечує сплатою податків Збройні Сили України. Вони також чекають цих відповідей. І не можна потім постфактумом ставити до відома суспільство, бізнес про те, що так буде вже прийнято рішення. Це має бути дискусія. Я вже мовчу про те, що парламент має безпосередньо в цій дискусії брати участь. Тому насправді виклик дуже серйозний, і це тільки один з тих викликів, з якими ми можемо стикнутися.